В Путивлі граді вранці рано співає й плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає.
Полечу з екзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровою мочу в ріці Каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокі тяжкі рани.
І квилить, плаче Ярославна в Путивлі рано на валу.
Вітрило, вітре мій єдиний, легкий крилатий господине, на що на дужому крилі навої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли? Немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай насади кораблі, а ти, прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, в степу на тирсі розібгав.
Сумує, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна та й каже.
Дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текуче в землю половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину тую Святославлю. О мій Славутицю преславний, моє ти ладо принеси, щоб я постіль весела слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить.
І плаче, плаче Ярославна в Путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже.
Сонце пресвятеє на землю радість принесло і людям, і землі, моєї туги й нудьги не розвело. Святий огненний господине, спалив єси луги, степи, спалив і князя, і дружину, спали мене на самоті, або не гріє, не світи. Загину, владо, я загину.